Що ти там робиш уже?
Качаюсь.
Качаєш? Що все вже, гарбузи невигодне діло, переходимо на інший бізнес?
Да, будемо відкривати пилораму.
Так гарбузи легше кидати. Чи коли як, да?
Смотря кому що.
<laughs>
Кому гарбузи, кому дрючки.
Ну що, в общем, кидаємо ми гарбузи, переходимо на інший бізнес. Зараз вам покажемо, чим ми будемо займатися. Всім приємного перегляду. Так, є у мене трохи колод. Не знаю, ще їх до війни брав, по-моєму. Ну, в общем, давно вони вже в мене лежать. Лежали вони спочатку в одному місці, це вже ми перетягнули їх в друге місце. Коротше, згружаємо, розгружаємо, таскаємося. Суть яка? Надо доски. Як бачите, у нас тут навіс по проекту. Давно він проєктується, тільки ніяк ми до нього руки не дійдуть. Вже скоро вони і погниють, вже тут і грибок на них. Ну, коротше, ж давно брав. Що зараз буде? А зараз приїде пилорама і будемо різати.
Це новенька, наче це вона і дідові була, хлопці, його покрасили.
І так, отака от приїхала пилорамка. І зараз будемо, ну не будемо, зараз хлопці будуть її збирати.
Називається явір.
Да.
Пилорама фермер 80Б.
Вермер 80. Ріже все підряд. І гвозді бере.
Та мішалку оставте вже. <laughs>
Бач, Вітя?
Пісня красиво, хлопці зробили.
На куток купили, будемо пиляти все підряд.
Так, Ігор, ти будеш щось коментувати? Чи не будеш?
Так, Андрюха, привіт.
Привіт.
Нарешті зустрілися, так уже довга, довга наша зустріч, яка триває. То часу не було, то зима, то нарешті добралися, виїхали.
О, машина, да?
Як і балакали з тобою, ти звернувся з тим, що тебе є колодки, нам би треба було їх розпустити.
Поїхав у ліс.
Я ж тобі кажу, без проблем, у нас така техніка є, яку ми самі виробники виготовляємо.
Досок нарізав.
Номер зараз буде десь. Подожди, щоб не на голові тобі, <laughs> десь ось тут, коротше.
А сайт трошки нижче.
Да, а сайт буде внизу, так що будете звертатися.
Їхав у ліс, нарізав у лісі досок та й додому хода.
Як тобі апарат?
Хороший.
Оставляємо зразу собі його?
Конечно, апарат вже ми заїхав у двір збору, вже ніхто нікого не випускає.
Коротше, все.
Колеса віддамо, <laughs> а там все.
<laughs> Гарбузи вже все, не будемо, да?
Це нашому ті гарбузи. Це лучше диви, який калим.
Я так понял. Так, мотор.
Акуратно зроблено так.
Це 18 сил, правильно я розумію?
Купляли чи як?
Да, мотор 18 кінських сил.
Чи хтось робив так?
Бензиновий, чотирьохтактний.
Так, зроблено акуратно.
Стоїть датчик рівня палива, не рівня палива, перепрошую, датчик рівня масла.
Вже ж не вручну.
Відповідно, якщо немає в нього уровня масла, ви його вже не зарядите.
Оце у нас такий на таку, це маленько.
Да, там вже всередині стоїть.
Тільки на перекос то кудись.
Ну да, оце.
Все, а тут геть, от під таким кутом вже може не працювати, саме так.
Мотор заглох. Вже мотор заглох.
Охолодження немає нічого, ручний стартер, кікстартер.
Звісно.
Щеплення йде через шківи, через паси, там зараз відкриємо, покажемо, Андрюх.
Чуєш, та, минутка юмора. Ти питав, треба на трактор в ці фари. Я вже бачу, де можна зняти.
А, підпалник.
Потихеньку. Поки хлопці будуть різати, я буду знімати.
Кручу.
Да. Класно, що бачите, раз собі поїхав в будь-яку точку України. І считай в любому лісі.
Поки лісника немає, нарізав і хода.
Тихенько, ладно. Так, значить, дивіться, дуже просто. Секція раз. Болтиками зажалася. Головне, всі посходилися, всім інтересно, хто як, що воно буде робити, як воно буде різати. Головне, що на колесах. Зараз вдома приїжджаємо і ще підемо в ліс добавимо трохи. Головне, лісникові не показувати це відео. Я зараз коло тебе теж сяду. Ми ж, типа, ми ж знімаємо як там, без постанов, поняв?
Да, і без сюжету.
І без сюжету. Ми тут сценарій ніхто не прописував.
Да, саме головне. Ні, сюжет у нас є, сюжет у нас.
Не, сюжет, сценарій ми не прописували, ми ж не видумали.
Да, сюжет нам треба, сюжет тим, що ми приїхали з кругляка, повинні зробити доску сьогодні.
Да. Должны квадрат зробити.
І все, по-другому у нас взагалі не може бути щось інше.
Ну, знайомі ми з Ігорем плюс-мінус вже так давненько, скільки років 4, мабуть, да?
Ну, мабуть, десь так. Да.
Я нарешті доріс вже контенту, можу нормальне відео знімати з цими підписчиками. Якби ви більш чаще підписувалися, то вас було більше, то ми вам би більше відео нормальних <laughs> знімали. Дивіться, хлопці, місто Корсунь-Шевченківський, фірма Явір. Кого цікавить, звертайтеся. Ну, це не останнє відео, тому що, я думаю, ми ще поїдемо Туди ще поснімаємо всередину до них, на виробництво, ну, в общем, напросимося.
Да, маємо дуже багато великий асортимент продукції по деревообробці. Маємо дровоколи, маємо пилорами, торцювальні верстати, багато пили, повздовжні обрізні верстати. Ще побойки також у нас є. Тобто асортимент продукції дуже великий. Тому я думаю, що ми ще цю постараємося інформацію вам всю надати, щоб ви переглянули і побувайте, може, в нас на виробництві, якщо Андрій не проти приїхати в гості.
Да, ми ще побойку в оренду візьмемо, чи кого там щось покажемо.
Одне в нас погано, нема сільгосптехніки, тракторів, культиваторів, без Андрій тут розігнався.
О, давали б ми зараз би. Головне, знаєш, що було? Що типа зроблено в Україні. Не китайського трактора подарили, дали попользуватися. Ой, не будемо спойлерити, ой, не будемо. <laughs> А ну, може, знаєш, було б непогано, щоб з Дніпра подзвонили, там вони роблять фермер український. Сказав,
На ЮМЗ там на колишньому заводі.
ну, ні, ну цей АМФ. Фермер трактор так і називається.
Ну, колишній завод, колишній завод директора ЮМЗ. Да, на тій території. Ніколи не дивився?
Ну, в общем, може, якщо ви подивитесь, то можете пригнати.
Да, можна певно.
Два. Два хоча б. Ми іспитаємо за год. Так, Ігор, йдемо, зараз розкажеш подробно, бо поки ми не почали різати.
А тут все на 30. Да, оце таке.
Пилорама Фермер 80, бензиновий варіант. Дана пилорама — це мобільний варіант нашої пилорами. Виготовляємо на сьогоднішній день пилорами як стаціонарні, так і передвижні. Дуже величезна актуальність серед цих пилорам сьогодні в наших військових використовують на своїх позиціях. Така пилорама може комплектована бути як бензиновим двигуном, як в даному випадку, так і електричним двигуном, але мережа живлення 380, тобто тільки три фази. Двигун Вейма, чотирьохтактний двигун, 18 кінських сил, запуск кікстартером, чистий бензин заливається, відповідно масло окремо. Середній розхід даного агрегата десь приблизно 1,5 літри бензину за одну годину часу. Максимальний діаметр колоди, яку можна розпустити на цій пилорамі, тобто між роликами маємо відстань 67 см, ролик передвижний. Ми можемо максимальний діаметр колоди розпустити, це 80 см. Хоч між роликами 67, ми можемо зняти обзел, перевернути заготовку, відповідно таким чином зняти максимальний діаметр 80 см. Підйом опускання відбувається вручну, каретка рухається за рахунок корби. Так. Плюс до того є можливість встановити, якщо це електрична пилорама, електричний двигун буде підйом опускання вгору вниз за допомогою кнопок. Плюс до того є наклейка, лінійка, по якій ми бачимо заготовку по висоті, яку нам треба відпиляти. Для того є стаціонарна одна висота, збоку є на лінійці спрощений варіант, де враховано вже пропил. Відповідно, якщо ми будемо різати 25-ту дошку, кожного разу ми пускаємося нижче, нижче і нижче. Тобто в комплекті дана пилорама вже комплектована зажимом для колоди. Йдемо покажемо.
Зажимом для колоди. Покажемо вже тоді пізніше його в роботі, як затискається сама колода, так. І упори також вже йдуть укомплектовані, для того, щоб наша заготовка не викотилася назовні. Вже ми там поставили, в разі побажання можна поставити до точки рами з однієї сторони та з другої, наперед також. Відповідно, ми можемо вже працювати із 5-метровим лісом. В даному випадку зараз будемо різати 3-метровий ліс. В комплекті також ще йдуть такі покати, по яких дуже зручно накачувати колодку, вони йдуть із опорною планкою, що дає змогу поступово накачувати колоду на саму пилораму.
Поняли?
Якось так.
А ви гарбузи, гарбузи. Ще буде і ліс зараз. Підписуйтесь. Головне, хлопці пилок набрали кубів на 50, мабуть, чи на 60.
Одна пилка працює одну годину лише робочого часу. Після того треба пилку зняти з пилорами і дати їй одну добу відпочити. Якщо вона не відпочиває, пилка перегрівається, вона лопає, відповідно, робота стає. Тобто одна година, одна тільки пила. Тому ми набрали як мінімум на суток двоє в тебе пилять, Андрюх.
Коротше, це ви не наші хлопці, так робити не можна. Ми пиляємо, поки воно там не відпаде десь всередині.
Ні-ні-ні. Так можна, блядь, ну недовго.
Та ти вже таке балакаєш, наче.
<laughs>
Трактор твій, ти ж бачиш, як я цяцькуєш. Ти ж не гробиш же. Ти так вже розкажи, що.
Ага, то тут, коротше, на 2 дня.
Просто на 30. Отут тут на 40, а ті всі 30.
А, ці ніяких балок, кроків.
Виріжемо 4 друзки 12 на 12.
Такі от бревна. І зараз ми попробуємо їх сюди випхати.
Конечно. Тоді в кінці накинули.
Так, ну що, можете робити, якщо хочете робити, а ні, то кидайте та поїхали по домам.
Зніми там колодочку, дивись.
Не верхню сумою.
Ні-ні-ні, ти великий. То ж акуратно. Андрюха, знімай, як топчуться.
Пішов часник. Хлопці, я вже втомився тут знімати. Щоб ви розуміли, взагалі-то
Не прокручуй.
пилорама зроблена для одного робітника.
Диви, все.
О, так ми должны.
Але нахлібників, щоб поїсти шашликів, збіглося раз, два, три, чотири.
Не прокручуй.
В общем, ви поняли.
Скільки воно? Ну, 198.
Дядя Вітя, як вам пилорама? Оставляємо собі.
Зроблено красиво, звісно. Бо я трохи бачив, пилораму це, звісно.
Класно, що, да, що приїхала сама. Діаметр.
Який ліс ти привіз, Андрюха? З Африки.
Дивися, 52. Африканська вічно-зелена сосна. <laughs> Це у нас що виходить? Ми вже все, годинку одробили, міняємо пилку.
Ну, і затупилась, то міняємо.
Так, от вам внутряночка вам, пожалуйста. Зараз хлопці перекинуть і хай віддихає. Все по технології.
У нас просто чугун літьо під сферу проточений і все. Ось цей вузол у нас відповідає за натяжку пили, сам гідроциліндр всередині стоїть.
Угу.
І з цієї сторони гарно видно, як воно рухається на хромованих направляючих. Так? Відповідно, ми натягуємо пилу і на манометрі нас вказує сам тиск.
Тиск натяжки.
Да. Ця сторона відповідає за привід основного колеса. Стоїть два паси 13750, так? Стоїть щеплення. Щеплення в чому? Зараз у нас паси повністю послаблені. Ручка щеплення. Ми, відповідно, на підмоторній плиті піднімаємо двигун.
Раз, і все, пішла натяжка.
І повноцінно вже у нас повністю натягнуті паси.
Консервацію.
Да, все.
Законсервували все.
Тато накрив.
Капець. Завтра прив'яжемо.
Да, значить, у нас трошки бревен осталося. Ну, хлопці завтра приїдуть, доріжуть. Так що все капітально. Досточки лежать. Все лежать досточки. І ось все лежать досточки. Так що робота двигається. Так що всім дякую за увагу. Номер в описі. Будьте здорові. Слава Україні!